Доброго дня! Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку у селі Устя Коломийського району Івано-Франківської області. Будинок вартістю вісім тисяч п'ятсот доларів має загальну площу сто двадцять п'ять квадратних метрів. Будинок в доброму стані. Підпишіться, будь ласка, на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. На великій ділянці розташовані різні господарські споруди. В селі розташована школа, дитячий садок та зупинка громадського транспорту. Наступна пропозиція – це будинок у селі Садове Миколаївської області. Загальна площа будинку п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Площа ділянки п'ятдесят соток. Пропонуємо вам на огляд цегляний утеплений будинок у селі Жатківка Рівненської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал. Вартість цього будинку становить три тисячі п'ятсот доларів. Загальна площа будинку сімдесят дев'ять квадратних метрів. Є чотири кімнати, є усі необхідні комунікації, є газ та інтернет. Площа ділянки двадцять соток, на якої знаходяться усі необхідні господарські будови та цегляний гараж. У селі знаходяться школа, дитячий садочок, будинок культури, стадіон, кафе та магазини. До найближчого міста усього п'ятнадцять кілометрів. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.